Цієї ночі срібносмуга така прекрасна. Що ж за звуки? Хто це? Відповідай негайно.
Вітаю, Воженолапе. Я посланець із Срібносмуги. Якщо ти підеш зі мною, то побачиш те, що ще жоден із вояків не бачив до тебе. Те, як Зореклан сходить із Срібносмуги. Ну що, тобі вистачить сміливості?
Добре, я піду з тобою, але тихіше, щоб нікого не розбудити. Чому Зореклан сходить в саму сніжну ніч? Чого ви боїтеся? Навіщо це?
Ти колись чув легенду про тіні? От вони нас і проганяють. Але не можуть вони нас побачити під чотири деревом, коли йде сильна буря. Деякі коти старались нас побачити, але їх ловили тіні, переслідували до кінця їхнього життя.
Вогнезоре, це ти?
Про що ти думав, коли йшов з цим духом? Це було безвідповідально.
Вибач, Вогнезоре.
Добре, але цей дух покаже, хто він є, і розповість нам свої наміри. Добре, Вогнезоре, я покажу, хто я. Зараз нам треба йти до чотири дерева, і як можна швидше.
Білошторме? Але навіщо це?
Цьому винні тіні. Вони напали на Зореклан, а зараз в небезпеці, як і ми, так і земні вояки. Тому зараз треба рушати до чотири дерева і ховатися там всю ніч, поки вони не підуть назад, в свій темний ліс.
Фух, нарешті ми тут. Стоп. Тут річковий клан? І тіньовий, і вітряний. Що вони тут всі роблять? Чого вони всі разом прийшли сюди?
Вогнезоре, де ти був?
Піскошторму, що відбувається? Чого всі клани прийшли сюди? І головне, навіщо?
На всі клани напали тіні, але Зореклан допоміг і наказав бігти до чотири дерева. Що це за сяйво?
Що це?
Що це за дивне сяйво?
Увага! Заспокойтесь, не панікуйте. Не бійтеся, ви в безпеці.
Тіні не можуть потрапити сюди.
Цю ніч ви повинні об'єднатися. Цієї ночі ми зібрались, щоб врятуватись від тіней. Вони на нас на всіх напали і мало нас не розідрали.
Але віднині ви повинні усі приходити сюди, щоб згадати давню силу усіх цих славних вояків.
У цю ніч, що сніжніше за всі, коли сходить у небо велика зоря,
Ви зустрінетеся із ріднею своєю! Як тут тепло. Чотири дерева почали світитися.
Такого дива іще ні одне покоління котів не бачило за всю історію кланів.
З того часу кожне кошеня, новак, старійшина чи вояк з нетерпінням чекали цієї ночі, щоб побачитися із родичами і побачити те, як сходить велика зірка. А на цьому ця історія закінчується.